На минулій лекції ми поговорили про тверду оболонку Землі – літосферу, а на цій розглянемо гідросферу. Поговоримо про те, як відбувається колообіг води на Землі, про будову дна Світового океану, про річки, про озера, про болота та про шапки наших полюсів, льодовики. Почнемо з визначення, що ж таке взагалі гідросфера. Тож, гідросфера – це водна оболонка Землі. І найбільше вражає, що водні простори гідросфери займають близько 70,8% земної поверхні. Як і інші оболонки Землі, гідросфера має свої складові. Це, по-перше, Світовий океан, океани, моря, затоки, протоки, води суходолу, річки, болота, льодовики і штучні водойми та води атмосфери, водяна пара, хмари, опади. Як відомо, вода є речовиною, що піддається постійному зовнішньому впливу і змінюється, переходячи з одного агрегатного стану до іншого, тобто буває рідкою, твердою та газоподібною. Але у цілому кількість води залишається майже сталою завдяки світовим колообігам води. Колообігом води називають безперервний процес обертання води, її переходу з одного стану до іншого під впливом сонячної радіації та сили тяжіння. Отже, на Землі водночас відбуваються два колообіги – великий та малий. Великий колообіг можна зобразити таким чином: океан, атмосфера, суходіл та знову океан. Це означає, що спочатку вода випаровується з океанів, морів, річок тощо, потрапляє в атмосферу, піднімаючись угору, водяна пара охолоджується і знову перетворюється на рідину, а точніше на маленькі крапельки рідини, що утворюють хмари. Потім ця рідина накопичується, стає занадто важкою для перебування в атмосфері і як наслідок випадає з хмар дощем, градом чи снігом. Будь-які атмосферні опади стікають по земній поверхні, приміром річки, озера, а частина з них просочується під землю, тобто в підземні води. Але і в тому, і в іншому випадку вода з часом повертається назад до річок та океанів. Інколи рух води обмежений лише трьома пунктами, тобто океаном, атмосферою та знову океаном. Такий колообіг називають малим.
Він відбувається, коли вода, що випаровується з поверхні океану у атмосферу, повертається у вигляді атмосферних опадів одразу в той же океан. Як я вам вже казав, ми з вами сьогодні розберемося з усіма складовими гідросфери. І першими ми згадували Світовий океан. Тож, Світовий океан – безперервний водний простір земної кулі поза суходолом. Простіше кажучи, це води чотирьох земних океанів. Поверхню Світового океану називають акваторією. На діаграмі ви бачите співвідношення між назвою океану та відсотковим значенням площі Світового океану, що на нього приходиться. Кожен океан має свою особливість, запам'ятайте їх. Наприклад, Тихий океан найбільший і найглибший, Атлантичний океан найбільш освоєний і найбільш забруднений, Індійський океан найтепліший і найсолоніший, а Північний Льодовитий океан найменший, наймілкіший і, що головне, найхолодніший. Тепер трішки фактів. Площа Світового океану 361 мільйон квадратних кілометрів. У Світовому океані зосереджено майже 97% усіх вод Землі, тому його вважають найголовнішою частиною гідросфери. До вод Світового океану також відносять води морів, заток та проток. Моря – це частини океанів, які глибоко заходять у сушу або відокремлені від океанів островами і півостровами. Розрізняють окраїнні, середземні та міжострівні моря. Окраїнні моря розміщуються по окраїнах материків і мало вдаються в суходіл, наприклад, Аравійське в Індійському океані, Берингове в Тихому океані. Дуже цікавим є Саргасове море, без берегів, що знаходиться в Атлантичному океані. Це море обмежується не берегами, а океанічними течіями. Назву своє море отримало через велику кількість водоростей саргасум. Середземні моря. Середземні моря також називаються внутрішніми. Розташовані вони всередині материка або між материками і з'єднуються з океаном однією або кількома протоками, наприклад, Чорне, Середземне, Азовське в Атлантичному океані. Міжострівні моря розміщуються ніби у кільці островів, а підводні пороги між островами заважають вільному водообміну з навколишнім океаном. Наприклад, міжострівним морем, зокрема, є Філіппінське море в Тихому океані. Взагалі багато таких морів біля Малайського архіпелагу, що в Тихому океані. Що таке архіпелаг, ви вже зовсім скоро дізнаєтесь.